Хто це? Ви знаєте, хто це? Що відбувається? Я чула, що він переїхав із Голівуду. Він такий гарний і дуже крутий. І мені він так подобається. Тому я й переїхав сюди з Каліфорнії. А тебе як звати кралю? Я Дженні Машина. Тікаємо. Чи тікайте? Він боїться Дженні? Це так не модно. Який недоумок. Не вдеха. Hello? Аго. Oh, I'm sorry. Вибач. Just, I'm я просто you боюся механізмів. Вибач, fear, що я тебе осоромив. Не варто. Моє життя і так суцільний сором. О, такої. Моє теж. Не бійся. Want... Я накусаюся. Я Тревіс. Я Дженні. Погляньте на мене. Я Дженні Привіт. Привіт. Не дозволяй їм себе дражнити. Та я звик. Ти, хто боїться машин, часто дражнить. Тоді ми маємо потоваришувати. Мене дражнить, бо я машина. А ти прикольна. Страшко дурко. Старша школа. Дивно, та я не проти, коли з мене сміються через тебе. Може, я навіть звикну до того, що ти робот? О, ні, наша безцінна колекція стародавніх монет. Її вкрадено. Вам це так не минеться, Туман? Я не бачу злодіїв. Заспокойся, Тревіса, все буде добре. Вибач, ти мені дуже подобаєшся, але твої вбивчі штучки наводять на менежах. Чому ти взагалі боїшся машин? Розумієш. Коли я був ще малим, мій тато працював на заводі. Одного дня машини сказилися. Він страшенно покалічився. Це така трагедія. Це твій тато. Так, Він одужав. А мені треба йти. Уперше я подобаюся гарному, милому і чутливому хлопцю. А він мене боїться. Я не можу не бути машиною, але можливо є спосіб стати більш людяною. Я зможу траві служба тревісані заради Джені. Дженні, ти маєш налакований вигляд. Я на городському стані, тож мені не треба виставляти на показ усі свої прилади. Ова, а взагалі ти ними часто користуєшся? Зрідка. Вчора був форс-мажор. Не брешеш? Ні. То що, погуляємо? Так, напевно. Дивіться, це сніг. Музей. Я тут подумав, якщо ми вже гуляємо, то можемо б якось. Ну, я хотів сказати. Ну, тобто. Мені треба припудрити носика. Дженні? Так? Uh -huh. я хотів тебе спитати, чи ти Ну, чи в тебе немає? Ласкаво просимо в готель. Висіть тут і чекайте на копів. Ніхто не поважає мистецтво. Я вважаю, що ти дуже класна і все таке. що хочеш, Любчику, добавки не буде. Механічні чи звичайні дівчата завжди змушують себе чекати. Привіт, Тревіса. Боже, що з тобою сталося? Туалетний Скарги до керівництва школи. Я так не можу. Та що ти мене підвісили за білизну? Це твоя провина дурню, панове. Ви обидва дурні. вибач планетнику. Я довго вивчав складні можливості контролю погоди. А вас я прошу зробити лише одне. Допомогти мені грабувати що ми ще не бралися? Дошки готові, бос. Ювелірна крамниця. А я, Ти ж там була три хвилини. тому, oh, yeah. Допоможіть як боляче Обережно! вчителя електронний тезав, він боїться динозаврів, Пс, is it safe? то ще вже безпечно. Молодша школа. ні! у мене кінчилась роздвижна нога. Учителю там велика. пор фавор. Браво. Ти гідний суперник та всі твої спроби марні. бо... послухай, макусагіла. У мене є список пріоритетів. На першому місці гарний хлопець абожевільний старий на останньому. Ти під громадянським арештом. А ти громадянин. Бувайте. Тож, якщо ти не зайнята, ми могли б піти в кіно. Дженни? Дженни? Yes, Ура! Кинотеатр. Я рада, что ты пришла. Нарешті. Я хлопец. Справжнє побачення. Это кохання. Я хотела тебе сказать... Не зважай, хтось інший врятує це місто. Хто нас порятує? Я не чую. Що це було? Ці факти надзвичайні. Щось так. Це лише шалена рок-музика. Тепер тоді мене не спинити, робота. По Чому ти досі сидиш? Активуй свій геройський стан. Я не хотіла зіпсувати нам побачення, але люди в небезпеці. Твоя правда, я повернусь і щойно зможу. Люба. ми таки поїхали. Рятуйте! Тримаю! Е ні. Я не дозволю тобі перемогти. Це смертельний бій між двома гідними. Егеш. Я не в гуморі. жалюгідний аматоре. Ти зіпсував мій єдиний шанс на щастя з чудовим хлопцем, який боїться машин. А я машина. Усе було приречене від самого початку. Тревіс, mm. треба поговорити. <головік> так, чорт забирай. Ти ризикувала життям людей заради якогось <головік> побачення. <головік> я б звик бути з роботом, та я не звикну до такого егоїзму. Прощавай. <головік> У мене ніколи не буде хлопця. Просто він не твоя доля. Та головне, що ти отримала важливий урок завжди будь собою. Ти гарна? Така, як є. Ти маєш бути такою. Годі на Таті. Хіба ти мені мама? Пишайся своїми силами. Гарна дівчинка. Найкраща в світі школа. Автор сценарію Берні Петерсон. Режисери Рей Пойнтер. Грег Міллер Вересень. Хіба не чудово? Перший шкільний день. Як цікаво? Зачекай кілька днів і все минеться. Жовтень. Листопад. Гірше й не буває. Ясні обличчя і чудовий ранок. Сьогодні складаємо семестрові тести. Вони вплинуть на оцінку статі. Туалет. Хід за номерами обслуговується двадцять третій. ти ж робот. Тобі не потрібен. Тебе це не обходить. Раз, два, три, чотири. Ворошись, вейкмен. Я не можу рухатись. Ну і день. Не дочекаюся піти звідси. Я скоро просто вибухну. А я накидав роботу болтів. Мій кабінет негайно. Мора Вейкман. Так, yeah. is... це завуч Розінський. Ваша донька порушила шкільні правила. Я сподіваюся, що ви прийдете на розмову. Тут вчаться, міс Вейкмен. згодні, що хуліганству в школі не місце. Так yeah. yeah. вам потрібен серйозний урок, Юна Леді. Вас виключено зі школи на три дні. Непогано, і недостатньо. Ви що хочете, щоб вас по справжньому виключили? Yeah, Може, й хочу. Я так і зроблю леді. Ви тільки скажіть. Мені треба подумати. я не жартую. Я справді можу. Просто скажіть. Дженні? як скажете? Це проблема вашого покоління. Ви ні на що не здатні. Може, і треба, щоб мене виключили. Чи мені слід покинути школу самі? Єдеш школу я теж так зробив. Знаєш, XJ9, альтернатива школі є. Домашнє навчання. Домашнє навчання. Я завжди хотіла спробувати вчителювати. Яка чудова ідея. Жодних тобі класів, книжок, злих, жартів. Бред. Я вчитимуся вдома. Yeah! впевнена? це буде чудово. Не буде нотації Розінські А програму. Я і з мамою пройду. Дженні! Ні. Дженні! Хочеш про це поговорити, Шелдоне. XJ-9, XJ час до школи, okay, добре, мамо Коли хочеш, можемо пограти в школу. XJ-9, дев'ять. Навчання the не має бути нудним. Це мій голографічний кабінет. Ми можемо створити світ силою нашої уяви. Можна помандрувати в давню Грецію чи Китай, щоб побачити історичні події. Теоретично так, але для нашої мети я створила класну кімнату. Доброго ранку, клас. Мене звуть доктор Вейкмен, і це мій перший робочий день. Перевіримо присутніх Дженіфер Вейкмен. Я? дуже добре. Наскільки я знаю, зараз ви вивчаєте війну 1812 року. Але почнімо з того, що до цього призвело. Усе почалося з величезного вибуху. Поступово усе світ охолов. І Почала формуватися земля. Це здається неможливим. Проте вона і справді це сказала. Бо якщо так, я скажу, що Марк не найкрасивіший хлопець у школі. Найкрасивіший реджі. Я знаю, це всі знають. Усе почалося з величезного вибуху Почали формуватись перші планети, які притягували до орбіт маси горючих газів. Вона і справді вірить у все. це Що ж, хоч хтось у це вірить, дев'ять окремих планет і 130 тридцятьма супутниками. Контрольна? Але ж я цього ще не знаю. Тоді ти отримаєш двійку Щоб це знати, треба було слухати. Це буде важче, ніж я думала Hello? Слухаю. Sorry, Brad. Вибач, брат, Мезмера, це чудово. Та в мене купа домашніх завдань. Повернімось на початок. Усе почалося з велетенського вибуху. Мамо, ми це вже проходили Отже, вчора ти мене слухала. Звісно, тоді скажи, коли відкрили пульсари? 67-го Скільки важить 3? 42,67 кілограма. А хто? Марконі. Винайшов бездротовий зв'язок. Дуже добре, ік джі А тепер скажи мені, що це частотний глушник. А що буде, якщо я його ввімкну? Він приглушить бездротовий зв'язок. Так, отже, ікже 9 Нагадай мені, хто винайшов бездротовий зв'язок. Дай подумати зв'язок із базою даних. Порушення безпеки. Де підписали декларацію про незалежність? Перша людина на місяці. Ніл Армстронг. Перша жінка. Президент. Не знаю. Твій почерк складно читати. Я знаю. Він жахливий. Годі махлювати їх жий дев'ять. Це треба вивчити. Усе почалося з великого вибуху. Це була головна теорія до винайдення плазмових акселераторів. Хто б знав, що ти можеш три години читати лекцію з фізики? Я тільки не розігрілася. Розділ другий золота ера фізики. Вибач, <паспорядок> леді, Хіба тобі не треба ходити на лекції з фізики? Мамо, припини, щоб бути гарним учнем. Мені треба мати перерву їсти і таке інше. Ну якби я вчилася в старших класах, щоб мене цікавило? Багато чого? Це буде цікаво. І що? Ось воно витвір мистецтва наукової думки. XJDX. Сподобається. Їх й дев'ять. Вставай, У мене для тебе сюрприз. Тобі пощастило. Сьогодні школа Вейкмен представляє збірку надзвичайних надзвичайностей. Буде фізкультура. А ще співи. А хочеш пограти на музичному інструменті? А як щодо шкільної газети чи шахів? І ще одна цікавинка. Випускний бал. Як тобі моя випускна сукня я маленька пастушка. Мамо, ти не тебе багато працювала над шкільною програмою. Ага, то шкільний бал тебе зацікавив. Яка ти гарна. ікс-жей-дев'ять. Хочеш квітку? Я правильно все зрозуміла? Ми граємо в уявну школу, в уявний бал, на якому моїм партнером буде моя сестра? Саме так. Фотографуйте нас. Hey, you hey, у house? тебе нема квитка на вихід. So Ти збожеволіла. У Мезмера. Ресторан. <плес> Ідеальне <плес> місце, щоб вивчати людське травлення. Oh, клас у каналізації. Oh, Можна вивчати <плес> водний тиск, рідкі речовини. Географія на цій висоті тепла достатньо, щоб вода закипіла в моїй руці. <пізика> Космофізика. Яка цікава тема. Це вже занадто. Я більше не можу навчатися вдома. Я скучила за друзями. Я скучила за школою. Що? Я гадала, ти ненавидиш свою школу. Боже, Усе було не так і погано. Справді я хочу повернутися. Я повернуся хай там як. Я з'янюся. Усе краще, ніж це прошу. Ну я не певна, що. Ой, дякую, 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 Старша школа. Привіт, потворна будівля. Привіт, жорстока фізручка. Упала, віджалась 20 разів. Привіт, саркастичний хіміку! Ще одна учениця, як чудово. Привіт, Бріт і Тіф. ні, знову, знову ти. ти чому ти не покинула школу і не стала бомжикою? Ти настільки тупа, go. що не хочеш вчитися вдома. I Привіт, здоровила. Завуч Черезінський. Ви мали слушність. Мені треба було змінитися. Я змінилась. Я така рада повернутися. Ти починаєш подобатись мені, Шелдоне. А ти починаєш подобатись. О oh oh, боже. Дженні повернулася. Дженні. Твій <ривоти> і печиво, мамо. Дякую, XJ-8. Хочеш потанцювати. Я сказала ні. Добре. А тепер годі чіплятись до мене. Ой. Доктор Вейкман слухає. Вейкмен Саразінський, ви зробили диво з їх 9 Чи не хотіли б піти до нас вчителювати? За очу. Чи казала я вам? Яка ви рада? Yes. Three, так, тричі. будь ласка, сідайте. А Міс з фосілботом на лікарняному. На щастя, ми знайшли її заміну почнемо навчання. Я не знаю на чому ви зупинились, тож почну спочатку. це почалось золотень, з велетенського вибуху.